Доброго дня, компанія МініАгро місто Луцьк. Хочу вам розказати е, історію за тракторці, як їх купують і перепродають, а в основному дурять людей. Ось покажемо тракторець Orion сто четвертий. Трактор з кабіною. Відео для людей, що подивилися і не попалися на шахраїв. Дзвонить в суботу клієнт, просить зняти відеообзор даного трактора. Це було вже субота вечір, в неділю був на роботі, зняв трактора, завів, показав, розказав все. В понеділок, каже, все нас влаштовує, будемо брати. Але, каже, я військовий, гроші в мене на рахунку, будемо платити по безналу. Без всяких проблем робимо, можемо робити рахунок і продавати, звісно ж, ми по перерахунку. Але була одна умова клієнта. Клієнт попросив, щоб трактора ми загрузили не в евакуатор і зняли трактора вже на евакуаторі загруженого. Тоді тільки він оплачує нам кошти, так як приїхати ніхто не може. Пояснив, що вдома дружина тільки, яка вихов... доглядає стареньку бабусю, тобто приїхати ніхто не зможе. Про що я клієнтові пояснив, що е, так воно би вроді не працює все. Ситуація слідуюча. Розкажу, е, як е, ця вся схема працює. Ми знімаємо відеообзор, скидаємо людині, яку ми не знаємо, не бачили. Відповідно, він е, не купує, а він продає по шахрайській схемі людям трактори. Тобто він цей відеообзор, що ми йому скинули, скидає іншим людям і пропонує ціну такою, як немає ні в кого. Сьогодні ми передзвонили з іншого номера телефона і задали просто запитання, чи продають вони трактори. Сказав, так, продаємо. Тобто вказує, що вони не купують, а продають. Ми запиталися, скільки буде коштувати, наприклад, Оріон сороківка. Він сказав, що сороківок немає, може бути п'ятдесятка з кабіною. І ось така п'ятдесятка з кабіною у них вартує сто двадцять п'ять тисяч гривень. Все на все, сто двадцять п'ять тисяч гривень. Правда, він щось натякнув, що трактор вроді би як новий, але е, рік двадцять другий.
Тобто, як роблять вони далі? Коли ми йому скинули відео, що трактор загружений в евакуаторі, вони це відео скидають людям, які повелися на низьку ціну. Люди оплачують їм гроші. Відповідно, кошти ми не отримуємо, трактор нікуди не їде. А люди залишаються без грошей і без трактора. Ще раз всім наголошуємо, не ведіться на такі трактори на дуже низьку ціну. Бо шахраїв розвелося дуже багато, і вони вас дурять. Вони вас будуть до останнього тягнути, хоча б яких пару тисяч, тисяч з вас витягнути, вони скажуть, от бачите, ми ж наняли евакуатора, хоча б заплатіть нам яких там п'ять-десять тисяч за доставку. Хоча б так. Вони будуть до останнього, якщо ви не скинете їм всю суму, яку ви нам, ви, вони вам озвучили, хоча б будуть просити за доставку. І все одно хоча б щось на вас можуть заробити. Ми знаходимося в місто Луцьк, вулиця Рівенська, сорок вісім, компанія Мініагро. Приїжджайте, вибирайте, тестуйте, не попадайтеся на шахраїв. Номер телефону ми свій вкажемо в відео. В коментарях я напишу номер телефону, з якого телефонував клієнт. Типу клієнт. Можете собі, можливо, хтось вже дзвонив за такі дешеві трактори, то зайдете в коментарях, подивитеся номер телефону, я підпишу, що шахраї і номер телефону, щоб ви на них не попалися. Так що якось так. Будьте обережні.